Перейшли сюди, перейшли сюди, бо там гі-гі-га-га, гі-гі-га-га сусідські, не зовсім зручно казати, перекрикувати їх. Е, так, дивіться. Е, значить, оця от пилочка приїхала, вона в нас коштує тисячу двісті шістдесят гривень. Вона йде з п'ятнадцятисантиметровою шиночкою, вона йде з двохамперною батареєчкою і вона йде з цепочком. тисяча двісті шістдесят гривень, макітовська посадка. У нас тут ма-, заливається масло з праймером, ви, ти натискаєш і подається масло. Йде з-, зажим цепка, все на одній гайці, дуже зручно. Така сама моделька в нас є, давайте я вам покажу. Теж сьогодні знову приїхала. Це в нас двадцять двадцятка. Ой, багато всього тут приїжджало. Зараз покажемо вам. Оця моделечка у нас приїхала, вона коштує тисячу сімсот тридцять гривень. тисяча сімсот тридцять, ну, мабуть, вже тисяча сімсот п'ятдесят. Там трошки піднявся знову курс цей. Дивіться, значить, вона, получається, в нас, е, комплектується з чотирьохамперною батарейкою. З чотирьохамперною батарейкою, і тут мотор вже безщітковий. Безщітковий мотор з цепочком, з шиною, все як треба. От шинка окремо, от цепочок. Ну і гарантія, соответственно, у нас на неї теж присутня. Далі вам показую, що знову до нас приїхало. Гайковерту ми показали. Так, електропилка приїхала. Звичайна електропилка приїхала. Оце от такого плана від Револьта. Потім це у нас приїхало, чоловіку треба відправити. Це у нас виходить ще вісімсот друга. Це у нас пилочка. Ну давайте вже покажемо. Ну що, що там вже казати? Що там вже казати? Раз розпаковуємо, то розпаковуємо. Зараз будемо знімати, подивимося, як по, по времени, може, вам покажемо ці пилки нові наші по Техасу. Будемо виставляти їх на вітрину і будемо вам показувати їх. Отака от, отак от вона комплектується, ця, ця пилка. Вона от вона в нас є. Запечатану не будемо трогати. Отако виглядає, два і вісім кіловат. Напоминає вона Техас. Мабуть, навіть з одного заводу. Тримай, бо тяжко тримати одною рукою. Вона ще щось клинит. Возраст, или это уже непонятно что. <laughs> Возраст. Какой там возраст, господи. Вот сказал тоже. Дальше поехали. Дальше поехали. Приехали вот эти вот шуруповертики, тушечки э, на от Револьта. Тоже люди у нас их тоже очень любят. Сейчас покажу вам.
А что, куда нам спешить? Сейчас пока звонков еще нету. У нас еще вчерашние заказы есть. Так, эта пилка тоже такая же, только получается с датчиком. Вот она. Да или нет? А, нет, это М-ка, точно такая же. Просто взяли их в количестве. Люди спрашивают постоянно. По револьту мы получили вот эти шуруповертики. Можете, якщо треба, у вас вже є, у вас є ці, е, скажіть мені, батарейки, ви можете просто купити отакий от каркасик, тушечку, ви бачите, от воно їх продається. Скільки вона в нас коштує?
Тысяча четыреста пятьдесят.
тисяча чотириста п'ятдесят гривень від Револьта з ударом, металевий патрон. У нас дуже люди, наші клієнти, оптовики люблять їх. Ми теж їх періодично замовляємо. Чисто, ну, чисто без батарей, щоб не переплачувати. Ну і окремо також ми, ми, ми получаємо батарейки ці. Теж у нас люди замовляють, кому треба, там, допустимо, воно комплектується з одної батареї, там сімсот сімсот п'ятдесят гривень. Треба подивитися зараз. Е, коштує сама одна батарейка чотири амперна. Вона без індикації єдине, що, а так в цілому класна батарейка. Вот. Далі вам хочу показати, що це оця, оцей ось сучкорез, тисяча двісті п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, опять же, ж, треба передивитися, бо цей курс сьогодні що знову.
Две шестьсот пятьдесят.
А?
Две шестьсот пятьдесят.
дві тисячі шістсот п'ятдесят. А я скільки сказав?
Тысяча двести пятьдесят.
Ой, боже ж мой. дві тисячі шістсот п'ятдесят, але повторюю, ще будемо передивлятися, там це якісь копійки будемо регулювати, тому що бакс сьогодні піднявся. І вони ж, коротше, ви поняли, в чому смисл. Так. Дивіться на цю пилочку, вона теж у нас розійшлася. У нас така є в Револьті, у нас така є в Техасі. В Техасі, правда, закінчились. Получали вчора таку пилку? Такої пилки ми не получали, мабуть, вона закінчилась, але е, поки є в Гранді, ой, в Револьті, є в цьому, в Грейсері. Воно виходить, що автоматично подається це масло, двадцять сантиметрів шинка, одна батарея чотири амперна. Повторюсь, ви можете придбати собі чотири амперну додатково, вона коштує сімсот п'ятдесят гривень. Ставимо відразу на вітрину, бо вони закінчились, були, ми продали, і от знову вона є. Ну і в принципі, е, і в принципі, будемо далі вам показувати, тому що тут багато що приїжджало, що там передивитися. Вон там ящик запечатаний, где-то тут от ще один ящик, це теж ми тут мілочовки понабирали. Слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайки, YouTube, TikTok, Telegram, мы везде есть и работаем для вас. Всем пока.